З шістдесяти заявок організатори фестивалю відібрали лише десять. Для участі у фестивалі письменники-початківці повинні були надіслати свої твори. Орися Грудка приїхала зі Львова. Дівчина пише вірші та прозу. У майбутньому, каже Орися Грудка, мріє видати власну поетичну збірку.
Очікування основне – от попрацювати з ментором над своїми текстами, тому що оце стороннє око, також поета, воно дуже цінне тут. І якось страшно починати самі, коли ти ще не до кінця от впевнена. Я буду працювати з поеткою Галиною Крук. Найважливіший виклик для мене зараз – це впорядкування віршів у збірку, тому що одна справа вірші, його цілісність, інша цілісність збірки, порядок віршів, розташування, назви, як це от гарно зробити. І, власне, Галина має доволі багатий досвід.
Богдан Бень також приїхав зі Львова. Розповідає, вже написав десять казок для дітей і нещодавно почав працювати над романом.
Для мене це означає передусім можливість показати свої тексти професіоналам, професійним авторам, таким як Юрій Андрухович, літературним критикам, наприклад, Ганні Улюрі. І це є можливість побачити, чи ти дійсно чогось вартий. Оце є, власне, головне, головне питання, за яким сюди прийшов, тому що я так само працюю як журналіст, як аналітик, так само інша є освіта політологічна, академічна, але це все є сфери досить такі ем, визначені. Ти там певною мірою гвинтиком почуваєшся. А тут є можливість дійсно розкритися наповну, та як ти відчуваєш світ, це виразити.
Уроки зі сценарного мистецтва, професійні лекції з творчого письма та літературної критики для учасників фестивалю проводитимуть письменники з Івано-Франківська та Львова. Вони також стануть менторами для молодих авторів. Сьогодні перший воркшоп провів Тарас Прохасько.
Писати якнайкраще хочуть всі. І, і тому якихось таких от тут правил, алгоритмів у тому, як це робити, що правильно, що неправильно, не може бути. Але лекції чи от, власне, цей розповідь про досвід інший, вони можуть бути якимось таким підштовхуванням до якихось власних вирішень, або ну, це є така панорама якогось досвіду, який, можливо, не доведеться проходити самому.
Куратор проєкту Остап Сливинський каже, що протягом чотирьох днів івано-франківці теж матимуть змогу зустрітися з літераторами. Модеруватимуть такі зустрічі учасники проєкту. За словами Остапа Сливинського, для авторів-початківців це хороша можливість здобути новий досвід.
І вони заздалегідь отримали рекомендації щодо того, як модерувати. Вони, вони готують в таких тандемах, переважно парах, ці модерування. Головна ціль фестивалю, яка полягає в тому, щоб навіть не просто в тому, щоб молодих авторів навчити писати чи навчити себе там презентувати літературно, а щоб з'єднати покоління. Так? Тут Від, збудувати цю тяглість між авторами знаними і авторами, які тільки входять в літературу.
В Івано-Франківську проєкт реалізовує громадська організація, яка об'єднує професійних письменників ПЕН за підтримки Українського культурного фонду. Виконавча директорка Наталія Терен розповідає, що разом з колегами планує зробити фестиваль «Воркшоп Прописи» щорічним.
Насправді дуже складно сьогодні стати письменником в нашій літературі. Ми і замислили фестиваль, який одночасно є такою майстернею та, по суті, школою, бо тут можна буде і навчатися, і працювати індивідуально з ментором, отримати якісь поради. І одночасно це певна резиденція, та, бо наші автори протягом тривалого часу житимуть у Франківську, взаємодіятимуть, обмінюватимуться якимись ідеями. Ми віримо, що всі ці формати між собою поєднаються і що це буде лише початок. І ми зможемо цей фестиваль нарощувати, збільшувати з кожним роком, і що це дійсно буде тривала багаторічна історія.
Після завершення літературного фестивалю, за словами Тетяни Терен, організатори опублікують альманах з творами учасників. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Хочеться привітати Остапа Сливинського.